Спробую за 3 хвилини впоратися. І так, перед початком руху обов'язково показчик. Лівий – це початок руху. Якщо ви припарковані, виїжджаєте з паркомісця, то показчик вмикається вже не лівий як початок руху, а той, в яку сторону ви будете виїжджати з паркомісця. Це може бути лівий чи правий. Далі, перед всіми маневрами завчасно вмикати показчик. Показчик вмикається в населеному пункті за 50-100 метрів. Як прорахувати? Між стовпами приблизно по 30 метрів. За 3 стовпних прольоти до перехрестя вже бажано вімкнути показчик. Або за 100 метрів до перелаштування показчик. Тобто показчики вмикаються перед маневрами. Це початок руху, це лівий показчик, якщо ви вздовж дороги. Кінець руху – це правий показчик, ви повинні з ним зупинитися. Перелаштування, завчасно вмикати показчик і вимикати після того, як ви вирівняєтесь в смузі, в яку перелаштовувалися. Далі, що в нас? Повороти чи розвороти, теж завчасно вмикається показчик. Далі, ну, з'їзд з кола теж з показчиком робиться. Навряд чи, я думаю, десь коло є на маршрутах. Хотів би я на цей маршрут подивитися. Далі, ви повинні підготуватися до початку руху, налаштувати дзеркала, сидіння, підголовник, пристібнутися. Далі, завести автомобіль. Якщо він на автоматі, перевірте, щоб він був на паркінгу. Не спутайте, коли у вас ввімкнете запалення, бо багато хто робить таку помилку. Вам вімкнули запалення, щоб відеореєстратор вже писав і щоб ви налаштували дзеркала. Ви думаєте, що то автомобіль заведений, починаєте рух. Далі. Дивіться по дзеркалам від 3 до 5 разів при перелаштуванні. Не лише отак от очима бігайте, з поворотом голови, будьте рухливі, заглядуйте в мертві зони, за стійку. Можна заглядати таким чином, можна вперед-назад заглядати. При лівому повороті перед пішохідним останнім гляньте в ліве скло. При правому повороті перед пішохідним останнім гляньте в праве скло. Перетинаючи будь-що, дивіться по сторонам. По сторонам це в ліве і праве скло по пару разів. Будь-що, це перехрестя, трамвайні колії, пішохідний перехід. Пішоходи – то святе. Пропускайте їх завчасно. За метр від бордюру – це вже ваш. Зсередини подвійної суцільної – це вже ваш з лівої сторони. Або зсередини трамвайних колій. Пропускайте їх завчасно. Не робіть різких рухів, не проскакуйте. Їдьте безпечно, з дотриманням бічного інтервалу. Його треба контролювати. Тобто, якщо ви близько до автомобіля проїжджаєте, гляньте в дзеркало, подвиньтесь, і тоді він контрольований. Також, якщо в вашій смузі стоїть будь-що, навіть трішки, це вже об'їзд перешкоди. Об'їзд перешкоди, лівий показчик, ліве дзеркало, потім правий показчик, праве дзеркало повернулися. Ну і коментуйте свої дії, і, можливо, помилка, то вже й не помилка. Якось так.